Добрий день. Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми стоїмо біля черешні. Сьогодні 14 травня. Ну, травнева черешня в мене вже в такому стані. Як я раніше говорив, що є необхідність обробляти черешню, коли вона десь має солом'яний колір від вишневої мухи, але можливості не було. А сьогодні 14 травня, температура плюс 15, плюс 16. Попробую обробити. Не знаю, який буде результат. От. Тому що далі знову дощі, знову похолодання. А так сьогодні плюс 16, вночі плюс 10. Який буде результат, поки що не знаю. Найкраще від вишневої мухи працює препарат Ектелікт, але в нього термін очікування 20 днів. Тому я буду обробляти цим ектеліктом пізніше іншу черешню. А зараз буду обробляти проклеймом. Проклейм, термін очікування 5 днів. Додаю сюди плантатор ріст плодів, ну, прилипач. Якщо ж знайду, можливо, щось кину від хвороб. Дякую за увагу. Оброблю ранню черешеньку, також оброблю і черневу черешню, і вишні. Все, що є, тому що одного бакової суміші на одну черешню мені буде забагато, так що оброблю ці всі рослини, черешню, вишню, які є на даний момент. Так, чуть не забув сказати, у цю бакову суміш проклеїм плантатор, прилипач, проклеїм від вишневої мухи. Додаю ще препарат свіч від гнилі. Будуть дощі, щоб не було проблем. Дякую за увагу.